Так, ну <clears throat> це 82, яка типа собрана по ліцензії в Україні. Значить, 15,5 на 38. Ну і передні стандартні для 82. Що у нас тут? 11,2 на 20. А це собраний в Україні, ну вже кий йде по табличці. Немає наклеїк 82.1. Білорус є наклейки. А так ззаді по табличці по кабіні вже йде кий. Так у нього вже колеса стоять 892. 13,6 на 20. Диски теж ж. І задня резина так само 16 і 9 на R38. І как бы ж нічого не мінялось. Коробка все то же саме. Це на вопрос, чи можна ставити ширшу резину. Ну це той, ну, самі вони не ставили. Тобто так от заводська зборка. Диски 892. Тут ближче, у нас тут більше места, бо у нас розварки стоять. У нас він чуть-чуть сюди виходить, виходить. У нас ці чулки задвинуті повністю. То вот так от. Таке различие есть.